Вас вітає ТОРІЯ ТАРО. Тут простір, де ми занурюємося в карти для того, щоб зрозуміти, чого хоче ваша душа, що показує ваша свідомість, підсвідомість, як перестати діяти в негативному плані, як почати управляти своїм життям, а не щоб ваші думки чи почуття, чи певне несвідоме управляло вами. На цьому тижні я даю розклади саме для особистого життя. І зараз якраз третій загальний пізнавальний розклад для того, щоб ви налагодили стосунки в партнерстві. Отже, як вас бачить партнер? Що вашого партнера притягує в вас? Що може його зупинити? Чи дозволяєте ви бути собою поруч із вашим партнером? Який урок несе вам ваш партнер? І які ви є, коли ви являєтесь справжніми, коли ви любите? От всі ці речі будемо зараз розглядати. Отже, як вас бачить ваш партнер? Показується у нас енергія жінки, яка має силу. Приблизно, можна так сказати, Хюррем Султан. <laughs> Роксолана, да? Енергія жінки вогняної, активної, жінки, яка має багато сили. Можливо, вогняних знаків зодіаку, або, можливо, просто з такою енергією, яка як фонтан через край просто б'є. Багато енергії, багато сили. Якщо ви відчуваєте, що навпаки у вас сили немає, значить це проблема ваша, яку вам варто вирішити. Чому? Тому що зазвичай, якщо людина фізично, психічно добре себе почуває, значить у неї є дана сила. Якщо немає сили, значить потрібно зрозуміти, що забирає вашу силу. Тобто є люди інші, які постійно відкачують вашу енергію, або є ситуації невирішені, які постійно забирають ваш енергетичний ресурс, або є хвороби, які силу вашу також фактично з'їдають. Вам потрібно просто зцілитись. Тобто ви, наприклад, можете бути королева жезлів перевернута, да? Тобто немає енергії, немає сили, немає ресурсу, не можу нічого здійснити в своєму житті. Якщо ж ви в прямій позиції, значить ви досить активна, вогняна жінка, можливо, іноді імпульсивна, дуже легко запалюєтесь різними ідеями, дуже активна. Маєте також інтуїцію, у вас є зв'язок з силами, відчуття, сни, інтуїція. От щось вам постійно підказує, така чуйка внутрішня у вас обов'язково є.
Якщо ви в прямій позиції, якщо ви королева жезлів, у вас добре серце, ви постійно щось робите для того, щоб створити щось гарне в житті, побудувати, налагодити і так далі. Якщо в перевернутій позиції, навпаки, вам хочеться щось руйнувати і, наприклад, виміщати, да, зло на інших людях, робити якісь деструктивні речі, щоб звільнитись від того негативу, який є всередині вас. От ви така жінка, такою жінкою вас може бачити ваш партнер. Ви такою являєтесь по суті. Давайте ще трошки розкриємо, як вас бачить ваш партнер. Ваш партнер бачить вас жінку, у якої, можливо, дещо не вистачає цього ресурсу, але його потрібно відновити. І цей ресурс з часом відновиться. Відновиться він коли? Коли ви не будете чекати, що хтось вам відновить цей ресурс, а коли ви почнете самі щось робити над тим, щоб ресурс ваш енергетичний знову, тобто, щоб дерево росло, що потрібно зробити? Потрібно поливати, потрібно піддобрювати, да? Потрібно за ним доглядати, тобто з коренями своїми попрацювати з тим, що дає вам силу. Тобто, ще раз кажу, партнер бачить, можливо, сили якоїсь десь у вас немає, але ви готові, кажуть, почати спочатку. Вам потрібно, можливо, відновити просто самих себе. Тобто ви десь зруйнувались в чомусь, а тепер відновлення потребуєте. Тут показується знову в щось повірити, знову відчути, що до вас енергія, сила приходить ваша, що вже не впливає місяць, темрява не впливає на вас. Уже ви розібрались з темними речами і переходите на сонячну сторону життя. Хоча сонячна енергія вважається чоловіча, а жіноча вважається місячна. Але коли людина, жінка особливо, наприклад, ну і чоловік також, але якщо ви управляєте своїм місяцем, то таким чином у вас все це під контролем відбувається. Наприклад, ви розумієте, от чогось десь я боюсь, але я можу цим управляти. Наприклад, боюсь води, але вчусь плавати. Боюсь кудись піти, але я туди йду. Тобто, що більше, ви чи цей страх? Тобто страх частіше за все у вас просто знаходиться в голові, в ваших думках, в ваших відчуттях. Частіше за все він не усвідомлений, але його можна подолати. Тобто так бачить вас ваш партнер. Якщо ви чоловік і дивитеся даний розклад, значить у вас просто така енергія є не короля жезлів, а королеви жезлів, тобто більш м'яка, скажімо так, сила. Король жезлів отримав вже певний досвід, будує активно, енергії докладає, можна так сказати, теж такий темпераментний дуже чоловік, але трохи м'якіша енергія, ніж у короля жезлів у вас. Така, як у королеви жезлів. Як відновити енергії, сили?
Комусь потрібно щось прояснити для себе, тому що є якісь думки, от вони <clears throat> десь довкола вас зараз просто в повітрі літають. І вам потрібно дослухатись до того, що ви відчуваєте, до того, що знаходиться десь поруч із вами, прояснити все це. І наповнитись любов'ю, наповнитись не нестачею, а достатком, стачею, скажімо так, от світло з'явилось. Значить, потрібно вам обов'язково що зробити, і дякуємо також підказка, да? Це від вищих сил якраз для того, щоб ми знали, що все це правильно ми говоримо, все добре відбувається. Тобто з темряви переходимо тут фонтан, тобто енергія любові знову ж таки приходить і дає жінці, дає людині, начебто, коли ми любимо, у нас енергії прибавляється. Тут начебто ви ресурс втратили. Чому? Можливо, ви припинили любити. От перейдіть на дні колоди, зараз я побачила, нам показують перехід, перейдіть до сонця, з темряви в сонце. Ви були в місяці, ви не любили, наприклад, хтось не хотів любити, хтось заборонив собі любити. Але почніть знову, кажуть, зрозумійте, що любов дає вам енергію. Такою людиною ви є, і такою людиною вас бачить ваш партнер. Що партнера притягує в вас? Що притягує? Притягує те, що ви вже маєте певні можливості, ви вже маєте певний ресурс. У когось є робота, у когось є будинок, у когось є речі, які ви здобули, ви ними можете управляти, цими речами. І можете їх... Ну, от є люди, наприклад, які мають гроші, але дуже швидко їх можуть втратити. А ви вмієте їх зберегти, ви вмієте накопичувати даний ресурс, ви вмієте бути досить стабільною людиною. Ви вмієте щось будувати, ви вмієте, не знаю, приблизно як урожай виростити, зібрати і потім, наприклад, щось десь в комори скласти. От така ви людина по суті, по своїй. Ви вмієте управляти ресурсами різними. Ваш партнер <clears throat> або партнерка може вас бачити досить яскраву таку енергію. Ця енергія, от вона тут знову показується. Ви запалюєтесь чимось, от вам щось захочеться, є якась у вас мрія. І ви рухаєтесь до втілення цієї мрії. І стабілізуєтесь потім в ній. Знову у вас може виникнути якась мрія, і ви знову починаєте до неї рухатись. Тобто у вас є така цікава риса характеру, от знову показують четвірка та сама, да?
Але вже в почуттях, коли ви, накопичивши якісь ресурси, дуже чимось можете бути задоволені. Але якщо ви тільки на цьому зупинитесь, вам начебто сумно стане, не цікаво, вам захочеться ще кудись. Тобто ви та людина, якій постійно потрібно, наприклад, ви досягли чогось, ну і добре, залишили це, починаємо рухатись в якомусь новому напрямку. Тобто, якщо ви, наприклад, по суті, по своїй не така людина, і ви частіше за все просто накопичуєте певний ресурс, гроші, не знаю, <laughs> продукти, енергію свою не хочете віддавати, дарувати багато і так далі, то ви, врешті-решт, у вас набридання відбудеться, вам не захочеться чогось. Тобто, наприклад, ви накопичили багато якогось ресурсу, ну да, він у вас є, а що далі? Тобто вам постійно потрібно рухатись ще до чогось нового, ще до чогось нового. Можливо, потрібно десь 4 пентаклі втратити, щоб потім отримати 7 чи 8 чи 10. Розумієте? Якщо ви будете постійно зберігати ресурси свої і нікуди їх далі не вкладати, не віддавати, не дарувати, не інвестувати в щось і так далі, у вас бажання просто всі зникнуть, і ви втратите навіть те, що маєте. Тому що може притягувати партнера, наприклад, вас? Саме те, що ви вмієте кожного разу придумувати нову ціль, досягати чогось нового, не зациклюватись на тих речах, які вас можуть спустошувати. Тобто ви можете побачити щось нове, щось гарне і знову починати рухатись в тому напрямку. Наприклад, заробили там 40 якихось одиниць чогось, але тепер ви, наприклад, 30 продали, отримали кошти, кошти кудись вклали, потім купили ще 60 одиниць і так далі. Якщо не будете нічого робити, вкладати щось десь, тобто потрібно, простіше кажучи, щоб рух певний відбувався. Якщо руху немає, у вас не буде накопичення. Якщо рух буде, у вас буде постійно відбуватись 4 пентаклів, 6 пентаклів, 8 пентаклів, 10 пентаклів. Ви будете постійно збільшувати свої матеріальні статки в будь-чому. Але якщо не будете рухатись, значить тоді буде залишатись ця енергія на тому рівні, на якому була. От. Але в партнері якраз партнер вас бачить те, що у вас постійно відбувається зростання. Щось потрібно робити по-новому, по-новому проявлятись.
Якщо, наприклад, у вас всього цього немає, і партнер ваш бачить те, що ви економите, можна так сказати, свій ресурс будь-який, не вкладаєте, не розвиваєте щось і так далі, це значить, що в ньому є подібна енергія. Вона його притягує для вас, до вас, щоб він вас це побачив, ваш партнер. Для того, щоб побачив. Якщо ви нікуди не вкладаєте кошти, просто накопичуєте щось і все. Далі розвитку немає ніякого. Він притягується саме до вас для того, щоб побачити це в собі. Через вас йому показують. Сподіваюсь, зрозуміло пояснила. Просто можна довше, глибше, але часу немає. Далі, що може партнера зупинити? Зупинити. Що може його зупинити? Тобто не буде активним, не буде рухатись до вас близько або довго не буде з вами. Що може зупинити? Відсутність певного зацікавлення, відсутність енергії. От партнеру вашому захочеться, чому притягується на енергію з самого початку, і тут у нас іде енергія також вогняна, активність певна. Якщо активності немає певної, якщо нікуди не рухаєтесь, значить і партнеру також не буде цікаво. Неважливо, це чоловік чи жінка, ваш партнер, значення немає. Що може зупинити партнера? От це і може зупинити. Обережність зайва. Тобто, чому от іноді людина застряє в стані четвірки пентаклів? Тому що боїться втратити ресурс. Боїться. Тобто, хочу, наприклад, щось робити, але боюсь. Хочу, а можливо не вийде. Хочу, але раніше постраждала, хіба в цей раз буде добре. І зупиняється на тому. Тобто оці речі, вони говорять про те, що партнера тут цікавить якраз те, що ви рухаєтесь від одного до іншого, від іншого до третього і так далі. Якщо руху немає, якщо існує зайва обережність, якщо немає віри в себе, в свої сили, значить тоді партнера начебто не цікавить це. Тобто йому, партнеру вашому, жінці чи чоловікові, неважливо, ще раз кажу, цікава саме подорож, цікава певна дія, цікавий певний рух.
Причому рух такий, коли наші плани, наші надії, вони не оманливі, а вони досить реалістичні. Вони ведуть до певного пробудження, вони ведуть до того, що наші мрії втілюються в реальність. Далі, чи дозволяєте ви бути собою поруч із партнером? От показують, існує певний обман, самообман. Тобто не все те золото, що блищить. Да? В чомусь, зізнайтесь, вам ваш партнер не підходить. В чомусь ви з ним нещасливі або з нею. Але ви собі кажете, що ні, все добре, все досить добре. Ви можете не показувати себе справжніх. Тобто боятись показати себе. От попередній розклад ми дивились, і ми говорили про те, якою жінка має бути, яким має бути чоловік для того, щоб побудувати гарні справжні стосунки. І там говорилось про те, що ми маємо бути щирими, щирими з собою і з партнером нашим. От не подобається вам щось, ви можете сказати: ти знаєш, я цього не хочу. А ви замовчуєте, ви, по-перше, можете самі собі не зізнаватись в тому, чого ви хочете, або не розуміти цього до кінця. Або не хочете начебто як партнера образити і сказати: я не хочу цього. І ви думаєте, я ж ображу партнера свого, я не буду цього говорити. І це якраз проблема. Ви не дозволяєте собою бути поруч із своїм партнером. В чому конкретно? Або себе обманюєте, або партнера вашого. Або вам з ним погано, або деякі речі вам не подобаються, а ви замовчуєте їх з різних причин. В чому тут? Чому не дозволяєте бути собою? Хтось із вас не може зізнатись, що партнер потрібен якраз задля того, щоб щось отримати. Тобто взаємна допомога якраз десь потрібна. Десь в чомусь у вас існує певна нестача, але ви можете, не хотіти зізнаватись в цьому. Не хочете показати десь свою слабкість, не хочете показати свою вразливість, не хочете показати, що ви не вмієте щось робити самостійно. От такі речі. Можливо, боїтеся щось робити, можливо, боїтеся рухатись до чогось. І вам саме партнерство потрібно для того, щоб разом щось робити. Тут на це схоже. Тобто сам або сама боюсь, мені потрібно, щоб хтось поруч був зі мною, щоб хтось сказав, правильно я чи неправильно роблю. Тобто мені потрібен хтось поруч зі мною, свідок мого життя, от приблизно так можна це сказати.
який буде начебто, не знаю, так, збоку дивитись і казати: так, тут добре, тут не дуже, тут ти молодець, тут, наприклад, там не впоралась або не впорався. Тобто хтось, хто нам підкаже, <clears throat> хтось, хто нам розкаже, хтось, хто в чомусь, начебто як <laughs> підстрахує нас, от приблизно такий якийсь момент. І оця невпевненість, якраз обман, самообман, вони потрібні для того, щоб прояснити в самому собі через партнерство, висвітлити в собі те, чого до кінця не розуміємо. Далі, який урок несе вам ваш партнер? В чомусь, кажуть, ви себе обмежуєте. От бачите, 7 мечів, 8 мечів, в чомусь обмежуєте. І партнер вам якраз буде показувати. Насправді ви можете розплющити очі і вийти з цієї темної такої кімнати, обійти ці мечі, вийти, начебто у вас закрите, да, вікно, але десь є двері, ви можете вийти, відчинити. І ваш партнер вам якраз покаже все це, що ви можете вийти. У вас немає ніяких обмежень. Або ви можете показати вашому партнеру, що він може все робити. Партнерка або партнер. Тобто ви покажете, що ти знаходишся в таких-то обмеженнях. Насправді всі ці обмеження, вони знаходяться тільки в твоїх думках. Ти тільки думаєш, що ти не можеш. От колись дівчина одна приходила, вона не могла дитину народити. І для неї випадала постійно, постійно, постійно дана карта. І насправді вона може народити дитину, але вона сама себе обмежує. Тобто настільки сильно думки заволоділи свідомістю дівчини, що вона не може, що то партнер, вона думає, непідходящий, то час непідходящий, то в неї тіло нездатне і так далі. Повністю це закрите. Але коли починаєш працювати над людиною, над тим, що вона думає, чому вона так думає, і міняється свідомість поступово, потихеньку, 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 день за днем, якийсь період часу просто на це потрібен, то людина виходить з цієї вісімки, з обмежень певних. Це карта людей, які, наприклад, в полоні знаходяться, да? Але вони там замуровані. А тут людина, начебто цими стінами, всім негативним, вона замурувала себе там і думає, що вона не може вийти з цієї ситуації. Але насправді вихід є. Просто потрібно змінити свідомість. Тобто такий урок вам несе ваш партнер, і ви можете також нести вашому партнеру, який саме, чого стосується.
Дослухатись своєї інтуїції, спробувати різні можливості і отримаєте досить гарний результат. Тобто в матерії, от кажуть, 4 пентаклів, спробуйте ще різні варіанти по двійці пентаклів, і у вас буде 9 пентаклів. От про що. Тобто ви самі можете, дослухавшись, інтуїція, сон, підказка, карти Таро, можливо, просто в свідомості десь вашій в полі вібрує, літає така енергія, от підказка вже десь є. Хтось двічі, тричі щось говорить. Це вам підказка, ви можете спробувати ще одну якусь можливість. У вас буде 9 пентаклів, тобто ви станете самодостатнім, або ваш партнер допоможе вам через це, щось вам скаже. Вашому партнеру або партнерці присниться сон, інтуїція щось підкаже, якась інформація прийде, якесь відчуття, і вам скажуть або ви скажете. От можна зробити те і те, можна спробувати те і те, і у вас буде досить гарний результат. От такий урок. Урок в тому, щоб вийти з певних обмежень, які самі собі вибудовуємо в своїх думках. Тому що лякаємось, тому що не хочемо подивитись правді у вічі. Ми не зв'язані, ми не нещасні, ми не замуровані. І партнер наш також не такий. Просто ці обмеження мечі, вони існують тільки в наших думках, в нашій голові. Які ви, коли ви любите, коли ви справжні? От у нас показується, ви дуже щасливі. Шістка вогню, знову ж таки, у нас жезли, енергія, от вона тут показувалась, тут. Коли ми активні, коли ми досягаємо успіху, коли ми переможці, тобто досягли чогось, ми дуже щасливі. Ми просто, от показується у нас тут дівчина на коні по місту скаче, і все, просто вона неймовірно щаслива, вона досягла того, чого хотіла, влучила в ціль. Тобто от такі ви, коли ви справжні. Тобто не бійтесь показувати себе справжніх, не бійтесь. У кожного є недоліки, але ви можете, усвідомивши це, не боятись показати, наприклад, партнерові своєму щось. От, тим самим ви зруйнуєте ці обмеження і вийдете на свободу, відчуєте себе щасливими, відчуєте себе вільними. Які ви, коли любите, коли показуєте себе справжніх, які ви. Для вас з'являються нові можливості. Тут показується досить гарна така енергія, вона чарівна, якщо вам видно, такі блискітки тут. Воно, це така енергія чарівності певна, тут вона метеликами показана. Але ця енергія вогняна, от зародження чогось, ми вже думаємо, о, то ми можемо і те, і те зробити. Коли ми щасливі, коли ми любимо, у нас з'являється дуже багато таких ідей. У чоловіків, наприклад, сонце дуже активно включається, така досить потужна енергія.
Коли чоловіки люблять, коли показують себе справжніх, можуть багато всього досягти. Тут енергія султана показується, це східні карти. Насправді це імператор у нас, да? Це той, хто може володіти світом, той, хто може тут думав про те, яку там ще, наприклад, вежу, да, можна захопити чи завоювати. А тут він уже досяг всього цього, уже підкорив певні горизонти, ще може кудись рухатись. Тобто дуже гарна енергія приходить на втілення задумів і мрій саме в матерії. Тобто дуже потужна енергія. Дуже багато сонця. Якщо ви жінка, то вас може притягнутися такий чоловік, або ви можете включити в собі таку енергію. І тут розказується про те, що ви не маєте боятись того, що коли щось закінчиться. Вам потрібно постійно розуміти, що якийсь кінець – це не остаточне завершення, це просто перехід на якийсь новий рівень, навчитись щось робити по-новому, зрозуміти, що як робити, навчитись якимось новим речам і бути щасливими від цього. Тобто суть в чому? В тому, що коли ви любите, наприклад, ви дійшли до якогось, наприклад, етапу розвитку стосунків з партнером, своїм чоловіком, жінкою. Потім, наприклад, щось відчуваєте, начебто так же було все добре, але раптом начебто щось завершується. Але воно завжди так, коли ми досягаємо піку, потім починається певний спад. І цього спаду не потрібно боятись, тому що кожен спад потім знову веде до нового зростання, до нових можливостей. І в цьому, кажуть, є щастя. То тут, бачите, як гарно показується. Люди радіють, люди задоволені тим, що вони мають. Задоволені. І вища сила, тут енергія, бачите, такий гарний, не знаю, що це, якийсь кувшин, можливо. Льється знову божественна енергія на цих людей. Тобто буде з'являтись ще щось новеньке. Вам захочеться ще чогось нового досягти в своєму житті, ще щось здобути, ще до чогось нового прийти, ще завоювати якісь території і так далі. Ще проявити, можливо, себе якось по-новому в коханні. Тобто за дев'яткою кубків, коли ми повністю щасливі, коли задоволені наші мрії, коли ми відчуваємо, що ура, ми досягли, да, того, чого хотіли.
Щось відбулося. Ми щирі, ми вдячні, ми розслаблені, ми на вершині. І от коли ми цього досягли, нам ще будуть даватись і не варто зупинятись певні нові можливості. От такою людиною бачить вас ваш партнер, такими ви являєтесь на даний період часу. Дуже добре, якщо для когось із вас це було актуально. І для себе ви зрозуміли, куди далі, до чого вам рухатись. Таким був розклад і таким являється саме теперішній ваш час. Але створити ви можете що завгодно в своєму житті. Наповнитись ще якимись новими енергіями, новими думками, новими надіями. Не зупинятись на досягнутому, не обмежувати себе тим, що ви щось не можете робити, а саме ви можете зробити абсолютно все, що захочете. Просто рухайтесь до того. Як рухатись, як досягати, як міняти гілки реальності. Якщо вам це потрібно, якщо це цікаво, будь ласка, звертайтесь на особисті консультації. В іншому випадку пробуйте. Рано чи пізно ви все одно прийдете до успіху, ви все одно досягнете того, що являється для вас цією чашею та достатку, виповненням ваших бажань. Я бажаю вам мирного неба, щасливої долі, я бажаю вам міцного здоров'я і бажаю взаємної любові. Всього найкращого. З вами була Торія Таро.